Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від торгової марки Atlantic. Модель називається Rekon F X. Даний велосипед не дорого коштує, але він легкий, надійний. Е, виробництво його здійснюється в Китаї, продається суто в Україні. Е, на ньому стоять деякі недорогі м, обладнання, що робить велосипед не е, дорогим, але надійним. Надійність велосипеда е, м, завдяки тому, що це виробництво в Китаї. В Китаї, де виробляють всі велосипеди всього світу. Ну і що треба знати про торгову марку Atlantic? Вона суто для України. Вона виробляється в Китаї. Тому невеликі ціни і якість надійна. Алюмінієва рама, велика кількість передач, попереду три, позаду дев'ять, задній перемикач, шимановський Альтус, фірмовий, кермо алюмінієве, ну все, що треба для того, щоб на велосипеді швидко, швидко, швидко їздити, тому що велосипед має розмір колес двадцять дев'ять дюймів. Більш детальніше. Rekon F X – це велосипед гірський. Розмір колес двадцять дев'ять дюймів, покришки ось такі шипати. Е, е, м, рисунок достатньо надійно, м, якісний, кр-, красивий. Рисунок протектора, е, напоминає, е, м, рисунок, м, покришки Aspen від торгової марки Maxxis. Але це не Maxxis, це, е, е, неясно яка покришка, тому і велосипед трішечки дешевше завдяки тому, що стоїть китайська якась покришка, неясної якої фірми. Обод. Обод алюмінієвий, легкий, двойні-, подвійний. Шприхи, нержавіюча сталь, надійність, е, колеса вам, е, завдяки цим шприхам буде сто відсотків. Втулочка. Втулочка алюмінієва цільна, вона не пресована, вона не з деяких деталей, вона з-, цільна, е, не, е, поламається, тривалий час буде працювати надійно. Втулка кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику, тобто колесо, якщо бажаєте зняти, поставити, не треба ніяких зайвих ключів. Легко віджали, поставили, зняли колесо. Ротор сто шістдесят міліметрів, гальмова система дискова, механічна, тросиком гальмується, е, велосипед. Вілка. Вілка сама така, е, дешева. Вона, е, має ход шістдесят міліметрів, дві звичайні пружини, нічого зайвого. Ну і навіщо вам сплачувати зайві гроші? Зато працює надійно, тривалий час буде вам, м, допомагати, е, проїжджати, е, поверхню дороги, де кучерява дорога. Тобто надійна амортизація, ну недорога вілка, ну не фірмова, зато працює, зато невисока ціна.
Рульова, ось тут бачите, випуклості одна і зверху друга. Це каже про те, що у велосипеда підшипники стоять в обоймі. Це каже про те, що рульова міцна, надійність. Велосипед витримує напругу до ста двадцяти кілограмів. Мається на увазі вага велосипедиста сто двадцять кілограмів. На цьому велосипеді о, норм. Е, винос керма алюмінієвий, само кермо е, алюмінієве. Гальмова система здійснюється ручками. Е, перемикачі у нас тут стоять е, праворуч, задній перемикач дев'ять швидкостей, один, дев'ять, е, шкала, тільки дві цифри. І е, смужка червона рухається, яка дозволяє дивитись, де більш-менш зрозуміло стоїть задній перемикач. Праворуч один, три, е, е, показник швидкості, тобто тут е, червона смужка стоїть чи один, чи посередині, чи на три, на трійці. Перемикачі, е, монетки, як їх кажуть, е, пальцями тиснути. І е, це е, м, китайські перемикачі е, Sunrise. Ну, нічого такого зайвого, ну, стандартні недорогі перемикачі, працюють надійно, але велосипед за цьо-, для-, через це коштує не так дорого. Е, у нас на велосипеді є, е, отут отворі, куди можна поставити фляготримач чи, е, насосик. Шатун алюмінієвий, е, пластикові педалі. Шатун у нас на три швидкості, е, три зірочки, двадцять два, тридцять два, сорок два. Стандарт гірського велосипеда. Передній перемикач не шимановський, но надійний. Насправді напереді, е, дуже великий розбіг, е, налаштувань, тому і не треба сюди ставити передній перемикач високого рівня з, м, фірмовим. Тобто любий перемикач буде працювати, тому що рух ланцюга на передній зірці, всього три зірки, він дуже, е, довго ходить, тому тут ставлять, м, дешевші, е, перемикачі і працює надійно. А от позаду у нас стоїть вже перемикач від торгової марки Shimano Altus на дев'ятискоросну зірку. Позаду, бачите, вона така срібляста. Це каже про те, що зірки задні анодіровані, більш міцні, е, стиратися не будуть швидко. Тому вузол цей надійний перемикач на дев'ятискоросну касету. Касета, е, анодірована. О! Купуємо і тривалий час рухаємось без питань. Сама рама алюмінієва, надійність, легкість. Втулка під касету, повторююсь, гальмова система задня також дискова, механічна, тросиком гальмується. Є у нас, е, педалі пластикові, ну і колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика. Е, Atlantic Rekon еф ікс має отут отворі. Раз, два, три, чотири. Можна поставити на цей велосипед багажник. І гірський велосипед Atlantic Rekon еф ікс буде вже не гірським, а е, туристичним. На цьому велосипеді можна рухатись в мандри, їздити м, м, в різні поїздки. Е, Взагалі велосипед легкий і е, легкість його враховується легкістю ходу. Ну, звісно, люди бажають знати, яка вага велосипеда е, Atlantic Rekon F X. Вага велосипеда, враховуючи раму алюмінієву, е, вага велосипеда п'ятнадцять кілограмів чотириста грамів. Для найнера, е, велосипеду, котрий має ко-, колесо двадцять дев'ять дюймів, це норм. Розмір рами елочка дев'ятнадцять дюймів, ну, як і для багатьох підходить велосипедистів. На мій зріст метр сімдесят вісім, я вставив достатньо високо сідуху і комфортно можу сісти і поїхати на цьому велосипеді в мандри. Якщо вам сподобався велосипед гірський Atlantic Rekon F X, ви завжди можете прийти в наш київський велосипедний магазин VeloViva на Харківському шосе і його купити. Чи переходьте по ссылці YouTube канала VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовляйте велосипед Atlantic Rekon F X. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!